Музичні десяти хвилинки від пані Наталінки.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Бачу, бачу на ваших обличчях посмішки. А це означає, що саме час розпочати наше заняття. Злітає часто білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Зовсім нещодавно за календарем розпочалась зима. А вона, як ви напевно знаєте, дуже багата на різноманітні свята. Так, так. І найпершим, і, мабуть, найулюбленішим серед дітей є свято День Святого Миколая. Напевно, немає жодної дитини, яка б не знала і не любила щедрого дідуся Миколая, який у ніч на 6 грудня обходить кожну домівку і залишає під подушками свої дари. Слухняним діткам ласощі, а не слухняним тоненьку різочку. Але ж я впевнена, що всі ви дуже чемні і слухняні дітки, тому обов'язково отримаєте від Миколая лише приємні подарунки. Чуєте? Миколай вже зовсім-зовсім близько. Діти з нетерпінням чекають щедрого дідуся Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісеньки. Тож і ми сьогодні вивчимо пісеньку, за допомогою якої запросимо Миколая до нас у гості. Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Миколаю, Миколай, ти до діток завітай, принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Отже, через поле, через гай йде до діток Миколай. Разом зі мною. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Приготувались? У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. А тепер спочатку через поле. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Миколай, Миколай, ти до діток завітай. Приготувались разом зі мною? Миколай, Миколай, ти до діток завітай. Принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Ви ж знаєте, що наша країна, в якій ми живемо, називається Україна. От ми і просимо нашого доброго, щедрого Миколая, щоб він приніс нашій Україні мир і спокій. Отже, разом зі мною. Принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. А тепер ще раз. Миколай, Миколай, ти до діток завітай. Принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Готові? Миколай, Миколай, ти до діток завітай, принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Молодці! А тепер спочатку і до кінця. Через поле, через гай йде до діток Миколай. Слухаємо вступ. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Миколай, Миколай, ти до діток завітай, принеси в своїй торбині мир і спокій Україні. Молодці! Обов'язково повторіть цю пісеньку сьогодні перед сном. Тоді Миколай усіх вас почує і покладе під подушку щось неочікуване та приємне. Діти, а чи хочете ви дізнатися, хто ж такий Святий Миколай і чому ми всі так на нього чекаємо? То перегляньте наступне відео і дуже уважно послухайте розповідь про Миколайчика.
Легенда про святого Миколая виникла ще в сиву давнину. Вона оповідає, що ще будучи маленьким хлопчиком, Миколайчик славився доброю та спокійною вдачею.
Мама. Му. Дада. Баба.
Миколка виростав дуже щедрим і добрим хлопчиком, міг у будь-який час прийти на допомогу. А коли Миколка трохи подорослішав і батьків у нього не стало, то витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки тощо. А також продав свій великий будинок, роздавши гроші бідним людям.
Миколай був дуже скромним і усі добрі справи робив таємно, під покровом ночі, щоб його ніхто не впізнав. Але одного разу городяни підгледіли, як Миколай підкладав подарунки, і тоді вони зрозуміли, хто це робив і рятував багатьох бідняків. Миколай за своє життя прославився своїми добрими справами і численними чудесами, за що його і називають чудотворцем. Він довів, що добро повинно бути скромним і робитися непомітно.
Ну а зараз, поки Миколай ще там десь на підході, дарма час не втрачаємо. Піднімаємось на ніжки, повторюємо рухи за мною і за моєю помічницею Юлею.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Дорогі діти, ми маємо дарувати один одному любов і добро. А святий Миколай своїми справами вчить нас робити це правильно. Тож не забуваємо про те, що ми людяні і милосердні. Пам'ятайте, що ніч напередодні свята чарівна. Перед тим, як лягати спати, обов'язково загадайте бажання Святому Миколаю і з цією думкою постарайтеся заснути. І тоді воно обов'язково збудеться. А я бажаю вам заснути солодким сном і щиро вірю, що саме з сьогоднішньої ночі вам насниться найдивовижніший і найчарівніший сон. На добраніч, мої дорогі хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей!